Тарас Шевченко, "Доля". Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я послухав і учивсь, і вивчивсь, а ти збрехала, які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, друже мій, вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.